І от, і можуть зарізати. Ай! Диви, що зробив, спалив мене. Нормально. Ну дивись, прямо в мене попав. Іди в дупу. Бачите, можна стрілку відбити. Ну що ж, друзі, всім вітанечка, ви на каналі Ігри, які я люблю. Це ретроспектива по старим іграм. Будемо проходити ігру на Sega Sunset Riders, або по-іншому Скакуни Сходу. Якось так, якщо я не помилився. Ми вже почали ретроспективу на каналі проходження по іграм на Dendy, тепер на Sega попробуємо. І це одна з моїх самих улюблених ігор на Sega, яку я грав. Тому запрошую вас подивитися, поностальгірувати. Хто перший раз буде цю гру бачити, дуже, дуже вас вітаю. Оціните, як то кажуть, цей шедевр. Ну що ж, хто їсть п'є, всім смачного і приємного всім перегляду. Так, ну що ж, один гравець. Поїхали. Так, беремо Білі, він для мене більш такий активніший. Так, мишку треба забрати. Ось, і починаємо. Гра дуже класна, дуже така, як сказати, активна. Бачите, вороги зі всіх сторін біжуть. І зверху, і знизу, і вогонь кидають. Ай-яй-яй, він мав згоріти, я хотів це побачити. Так, ще тут є чувачки, які несуть свій, як то кажуть, хабар. І ми в них забрали. А це така можливість забігти до дівчат, трошки розслабитись. І дівчатка нам потім віддячать тим, що можуть дати нам зброю. Вона додає нам ще плюс один пістолет. Патрони. Патрони — це швидкість виліту куль. Бачите, ми простріляємо ніби з автоматичної зброї. І зірочка це очки. І копієчка — це теж очки. Ну так би гроші. Напишіть, будь ласка, хто коли, в якому році з цією грою познайомився. Я не скажу, коли точно, можливо, якийсь 2002 рік. В свого друга Ігора. Ігор, привіт, якщо будеш дивитися. Він у нас був в класі самий крутий, в нього завжди появлялися самі новіші приставки від Dendy, потім Sega, потім вже ж PlayStation. І в нього я познайомився в цей шедевр, як то кажуть.
Гра, ну, в принципі, не скажу, що дуже і легенька. Друзі, тут вони, бачите, зі всіх сторін. І стріляють, і одні з ножиками бігають. Ой, курочки тікають, значить біжуть бички. На бичків раджу не налітати, бо можуть повилітати копійки, як Соніка. <laughs> Соніка кільця, ковбої погублять копійки. Так, насчет рівнів. Рівні складаються з двох підрівнів. Перший підрівень треба спасти, не знаю, чи нашу подружку, ось вона. Ой, попали в мене. Або це якась там, як колись було в старих іграх. Ай, чекайте, бо зараз мене замочить. Принцеса, як завжди в старих іграх ми спасали принцес. А можливо, це наша просто подружка. Thank you, my boys. Ну, це тому, що нас має бути два. На двох гравців гра розчитана. Вдвох грати дуже класно. Ой, вибачте, нечайно нажав. Там писало винагорода за якогось там мужичка живим або мертвим. І 20 тисяч. Так. Коли ми виходимо від дівчат, ми ще пару секунд робимося. Бачите, мигали так якби, то ми ще противоударні пару секунд. Раджу всім заходити, не пропускати дівчат. Ай, не долетів до дівчат. Ну, дівчата, це таке, бачите, може бути і. Так, ти що, друже? Ти що дуже активно стріляєш в мене. Так, патрони є. Забігла до дівчат. Так, пістолет. Ну, в принципі, нам не потрібен, але можна взяти. Якщо гра нам предлагає, чому би і ні. Гра складається з чотирьох рівнів. Ну, так би рахується, що з вісьми, тому що підрівні ще є, де ми спасаємо принцесу. А так вона рахується, якщо в загальному, то 4 рівні, 4 боса. Бачите, <laughs> чувак згорів. Так, заспокойтесь, друзі, вас тут дуже багато. Гра дуже активна, можна скакати. А, можна ще таке, бачите, їздити по землі на своїй дупі. Ну, гра класна, дуже класна. Одна з самих кращих ігор на Sega, яку я грав. На Денді теж є похожа гра. Ну, не така сама, як Sunset Riders, але похожа теж. Там теж граєш за ковбоїв. За ковбоя. Йдеш там по рівні, валиш теж бандюків.
Ось ми вже дійшли і до першого боса. Крутий мужик. It's time to pay. Час розплати чи час платити? Треба йому збити ці бочки для початку. Ой, вже збив. Нормально. Ці друзі мене дуже... Ой-ой-ой, дуже мене нервують. Так, перша бочка впала. Ось і перший continue є. Не скажу, що я про в цій грі, друзі, так що на мене, будь ласка, не обіжайтеся, якщо що. Є. Копійочки. Давай. А де ще одна копійка? <laughs> Ще одна копійка. Buy me with me my money. Є. Добре, перший. Перший бос є, перший рівень теж є. Так, і далі в нас будуть ще підбонусні рівні, так би бонусні рівні, де ми можемо назбирати життя собі. І так само ще золото. Ось і він. Так. Скачемо за дівчинкою, яка нам викидає. Ой. Ой! Життя, будь ласочка, треба злапати. Є. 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 Добре. 6 життів. Так, рівень номер 2. Зараз буде дуже досить теж класний рівень. На поїзді. І тут на цьому рівні є дуже класна підстава. Хто грав перший раз, дуже погано нервувався, бо не міг зрозуміти, в чому тут справа. Тут така є арочка, вона. Ой, вона постійно появляється нам по дорозі. Але перед нею появляється такий стовпчик. Це так попередження, що зараз буде ця арочка. І я колись не міг додуматись, <laughs> а потім додумався, як то кажуть. Зразу не зрозумів, а потім, от, бачите, був слупик, і от можна тепер перескочити. Щоб не було в нас. Ой! От знову слупчик. <laughs> Чувак полетів. Як воно мене зачепило? Я ж відійшов. Ну, може бути. Ой, ще одна. Краще я почекаю тут. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Бачите, видно, що я не дуже про в цій грі. Чисто ностальгірую. Запрошую і вас.
О, тут принцеса, треба зразу її спасти, отак саме скорше буде. І не будемо лишній раз вмирати. Добре. Так, продовжуємо далі. Винагорода 40 тисяч, Пако Локо. Живий або мертвий. Тут чувак має сидіти так, сидить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ось бачите, за це я й кажу. Гра вроді би не тяжка, а вроді би і нелегенька. Треба бути просто уважним, не спішити. Хтось взагалі проходить чистячком, ні разу не вмирає. Ну, принаймні, мені здається, що я колись так грав. О, знову били мене. Ну це прекрасно. Добре, що тут хоч continue є. Так, о, зараз буде. Оп. Дайте мені зброю. Зараз бос, а в мене нема зброї. Ай, бос, ну чому мені так не везе? Тут є класна тактика. Стаєш ось сюди, во, і отако його валиш. Але коли в тебе, бачите, він не попадає. Але коли в тебе два пістолета, а коли один пістолет, так не вийде. Треба скакати сюди. І звідси його вже. О, пропустив пулю. І звідси вже його валити. Він пускає по дві пулі. І ми встигаємо їх перестрибнути. Є. Hasta la vista, baby, каже. Є. Перші копійчки, другі цукерочки губи. Ну добре, з великим трудом, але другий рівень ми подолали. Винагорода 40 тисяч. Добре, зараз бонус. Маємо нафармити, як то кажуть, життя. Є, одне зловили. Два зловили, добре. Добре. Є. Супер, життя нафармили. Тепер буде трошки легше грати. Так, третій рівень — це в нас вроді би індійці. Індійці страшні люди. Вони і стріляють з луків і можуть зарізати. Ай! Диви, що зробив, спалив мене. Нормально. Ну дивись, прямо в мене. Прямо в мене попав. Іди в дупу. Бачите, можна стрілку відбити. Тут ще прикол в тому, що тут. Ну як? Як він мене вбив? Що тут ще падають каміння.
Прекрасно. Так, скоренько, бо каміння зараз впадуть на голову. Може, які вони скажені. Диви, які вони скажені. Ну, я думаю, вам теж було б не цікаво дивитися, як я би проходив суто на скілу, чисто всіх вбивав. А так, хоч цікаво, трошки вмираю. <laughs> Ну, це свій захист, я так скажу. Грати гру, яка вивчена на пам'ять. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, добре, я трошки туплю. Ну, індійці просто скажені. Що я зроблю? Не просто скажені, хлопці. Тікай, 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 треба тікати від них, ну їх в баню. Ай! Поспішив. Просто я хотів скоренько, поки ще не цей, спасти принцесу. Є, спас. Ну, чи дівчинку. Добре. Ну, трошки життя я втратив багато, я вам скажу. Ой, Пако Чоко, коротше, винагорода 60 тисяч. Я нечайно нажав. Так, тут треба акуратно. Так, добре. Ну, як то кажуть, йдемо непогано поки. А, ну так. <laughs> Непогано. Добре, хоч в мене кредити є. Так, друзі, мені без зброї. Бос такий тут рухливий пацан. Щоб я міг спокійно його перемогти. Так, друзі. Так, зброю можна зараз... Успокойтеся, друзі, нафармити. От ми зараз спускаємося на ці підвісні штуці, і там внизу можна нафармити зараз зброю. Треба вискочити, вона зараз появиться, і зверху можна буде зачепитися ось отако. О, але зброю ми не нафармили. Може, в другій буде. Тут пару раз можна буде вистрибнути. Ось, є, появилося. Життя ми взяли. І пулі, але зброї ми ще не взяли. Ще один раз буде? Є, ще один раз. О! Тихо, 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 бо ті індійці скажені. Добре. Хорошо. І життя взяли, і пістолет, і зброю. Так, зараз буде вже бос індієць. Класний саундтрек в цій грі теж. Дуже класний саундтрек. Ready for pow-wow.
Ось так. Ось тако будемо його мочити. Він дуже рухливий хлопець. Танцює собі на цьому, на камінцях. Ти бистрий пацан. Диви, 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 що він творить. Бачите, тут боси починають мигати, і ти вже більш-менш. Ай-яй-яй-яй-яй, нащо я до нього поліз? І ти більш-менш розумієш, що ти його так нехило вже покоцав. Є діаманти. Кожен бос. О, please! Don't shoot my brother. He's only following orders. А, типа, цей? Не будемо в нього стріляти. Він, типа, як це називається? Вожак? Чи ні, чи я неправильно зрозумів? Ну, добре, життя ми втратили, зброю ми втратили. Але, ну, більш-менш нормально. Ну, заробляємо нехило так. Так, бонусний рівень. Так, дівчинко, давай нам життя. Ай, втратив. Є. Добре. Ай, життя втратив. Хорошо. Максимально, бачите, можна набрати тільки 6 життів. Добре. Ну, поїхали. Тут собачки в цьому рівні, вони мені дуже не подобаються. Ну, в принципі, вони не тяжкі, якщо знати, як з ними. Ой-ой-ой. Так. Бах, є. Все прекрасно. Ось тако. І тут буде ще одна стіна, яку треба скоренько. У нас будуть бігти собачки. Давай, давай, є. Розбили. Коротше, тут треба стріляти всі сторони, бо вони зі всіх сторін вилазять. Просто зі всіх сторін. Дивіться, з кущів, з криш, з вікон, ззаду, спереду. Ще з землі тільки не вилазять.
Є непогано. І головне не спішити, бо ці кулі. Ай, ай-яй-яй-яй-яй, ай, бачите, все одно попали в мене. Кулі літають просто з всіх сторін, з любої траєкторії. Ще раз в мене попали. Є, добре, спасли ми красуню. Отримали цьомок. Так, що там? Винагорода 100 тисяч. Сер Річард Роуз. Живий або мертвий. Добре. Прекрасно. Початок рівня мені вже надавали по шиї. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, бачите, тут просто не втічеш. Просто не втічеш. Ну що таке? Ай, друже, ти мене починаєш нервувати. Дивіться, зі всіх сторін вилазять. Так, треба зберегти зброю для головного боса. Принаймні постаратися зберегти. Бо з одним пістолетом не дуже хочеться його. Не дуже хочеться його перемагати, бо трошки буде дуже тяжко. Ну, можливо. Але тяжко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай, ну я так і знав, що ти в мене попадеш, зараза. Ну це вообще. Як то кажуть, треба трошки тренуватися перед тим, як грати. Але в цьому фішка. Я ностальгірую. Надіюсь, ви теж. Всі колись вмирали, не думаю, що всі грали зразу так, ой, бляха. Як про там. В цьому фішка поностальгірувати. Бляха, відчути ті самі емоції. Друзі, я зараз тут все злию. А, ось і бос вже. Ну, я так і казав, а я без зброї. Ну, у мене на нього своя тактика є. Тільки перше треба балкончик його збити. Ой, він пригинається. Треба його балкончик мені збити. Є. Ой. Ось зараз я вам покажу свою тактику, якщо мені вийде. Треба постійно за ним скакати. Ай! Ну, коротше, якось так. Ой, тут не треба стояти. Та що таке? Ще два кредити, ну, надіюсь, я справлюся. Бачите, він стріляє вниз, а я стріляю в нього.
Ну, нормально. Він вже непогано мигає. О! Що, все? Ха-ха-ха, ні. Як Джокер сміється. Ой! Сюда, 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 сюда. Ай, бляха-муха. Ну що таке? Нормально. Останній кредит. Ну, надіюся. Ай-яй-яй, надіюся, пройду. А може й не пройду. Певно, що не пройду. <laughs> Щось дуже скажений зробився. Є! Хух! Поганець. Добре. Ну що ж. Ну, я вам скажу так, непогано. Білі заробив за цей похід по поганцях. Считайте, 400... Майже 450 тисяч золота заробив. Так, ну що ж, друзі, закінчили ми. Надіюсь, вам сподобалось. Мені дуже. Я трошки тупив, вибачайте, я не про. Просто це суто на ретроспектива по старим іграм. Я просто ностальгірую і ділюсь ностальгією з вами. Надіюсь, вам сподобалось. Чисто нирнути трошечки в своє дитинство, хто в яких роках, хтось з 90-х, хтось там 2000-х. Дуже був радий. Так що все. Якщо вам теж сподобалось, вибачте, ще хочу сказати, поставте вподобаєчку, хто новий, підпишіться. Будемо ще проходити ігри такого типу по ретроспективі, там по Денді, по Сега. І також не забувайте заходити ще на канал, ми ще проходимо зараз ігри і комп'ютерні. Там у нас є GTA Vice City, Stalker Тінь Чорнобиля, частенько виходить Mortal Kombat, і ще ми проходимо... Що ми ще проходимо? А, і Max Payne 2. Так що запрошую всіх, друзі. І добренько, все, всім дякую, до побачення, гарного всім дня.